Вітаю вас, мої любі! Сьогодні хочу продовжити тему е, карму країни, долю країни е, та збиралася ще дивитися роль лідера. Я хочу подивитися сьогодні на Росію. Але перед тим, як розпочати, я вам трішки розповім. Ви знаєте, я вчора півдня намагалася зробити розклад такого типу, як я робила для України. І про причини, і про то роль лідера, і про все. І, ви знаєте, ну не йде і все. Ну, не знаю. От, коротше, все, що назнімала, я повитирала, у мене таке враження, що мені вже байдуже, що там, чому вони такі люди, чому взагалі в них така карма. От мені вже це не цікаво просто. І воно або вже неможливо, неважливо, або дійсно мені просто не цікаво, і я не можу прямо на це подивитися, бо карти йдуть такі якісь незрозумілі, не то що незрозумілі, якісь такі, ну, в'язне все, не сподобалось зовсім. Тому я посиділа, подумала над цим і сьогодні зробила просто для себе. Думаю, може, так воно буде краще. І я питала одне, якою буде доля Росії? Бо я е, буду сьогодні робити і вам розповідати, і що мені вищі сили передали. Перший розклад такого типу я робила вже для України, тому дивіться, хто не дивився, там все, що вищі сили мені розповіли про Україну, я додам в описі посилання на це. А для Росії багато мені прийшло різного, і про людей, і про карму, і про їх долю, і про Путіна прийшло. Тому я зараз вам, але ж воно приходить, ви розумієте, воно приходить таке, не то що завуальоване, а таке якесь загальне. А як ми що хочемо? Ми ж хочемо, щоб воно було щось конкретне. Тому я от розклала просто на долю, що з ними буде, в принципі. А потім вам розповім, що мені розповіли вищі сили. Тому от розклад вже який є, такий є, він лежить. І я вам зараз розкажу, що тут мені показала, а потім прочитаю, що мені розповідали вищі сили про Росію. Так от дивіться, перший рядочок я вам буду показувати, бо тут багато карт. Перше, що випало, от дивіться, в них заблокований, перекритий, закритий майбутнє. Оце майбутнє, це надії, це те, що чекає наперед, і заблокований шлях до свого майбутнього. Оце прям перше, що випало. Я так розумію, що це найважливіше. Ну, далі буде різне. От дивіться, що показало далі.
Показало, що вони, от я зараз буду показувати, війна і їх досвід по війні, по війні, вони разом з нами у цю війну всю проходять, і звісно, що вони теж здобувають досвіду. Ми здобуваємо, і вони ж вчаться. І оцей досвід, який в них є, вони вважають себе зараз, що вони, вони робить їх м, такими, знаєте, зарозумілими, пихатими. Вони вважають, що вони краще всіх все знають. І вважають, що вони все можуть, що завгодно продовжувати свою агресію. Оце в них зараз отаке. Тепер. А от далі показала, от дивіться, далі, наступний рядочок. Оце, ну зараз я отак от вам викладу, що воно тут ви... Ой, впали карти, ладно, я потім підійму. Отак от далі вийшло, дивіться. Значить, їх ресурси, все, на що вони сподіваються, інколи цю карту ще називають великий куш. Ну, все, все, оце, що пов'язано з грошима, матеріальною сферою, дивіться, вбивається, вмирає, руйнується і поглинають в темряву все це. Тобто, такі, такі, ось все, що стосується матеріального, буде руйнуватися і вмирати. Оце в них таке є. Далі, от далі знову вийшов, от то, що мені на Україну виходило, вийшов диявол. Зараз ми розберемо, хто, що, хто він тут такий. От дивіться, таке враження от у мене склалося, що він як приносить, як дамокловим мечем висить над ними і робить їм жертви будь-які. Це як суцільна темрява така, знаєте, от його ж можна по-різному трактувати. І от мені от на них іде, от як тільки йде от щось про дьявола, іде як, ну, от така прям темрява-темрява, от який буде навод оцей, оцей диявол буде там робити, ну, своїм мечем, робити жертви. Оце отак мені прийшло. Ну, це таке глобальне прийшло, а потім, зараз я карту підійму, яка... А потім мені, ну, пішли вже такі дрібні карти, я так розумію, що воно стосується от, сьогодення. Тому що показують, що вони продовжують Тримати все, що захопили. Ну, не то, що захопили, що у них є, вони за те намагаються триматися. Їм дуже оцей військовий шлях, дуже важко, дуже важко створювати, яких, знаходити собі союзників, от, які б допомогли їм у війні. От чомусь так показала. І далі мені більше за все в кавичках сподобалось, що вони, вони все одно будуть розповідати, що вони перемогли. Оце розповідати, що вони перемогли, оце їх, як їх, побєдобєсіє. Але кому вони будуть розповідати? Своєму населенню своєму, яких вони вважають недолугими дураками, оце взагалі, і дітьми. От вони до них так відносяться. От якщо так подивитися на весь цей рядочок, показують, що вони розповідають про свою перемогу оцім своїм людям, так називаємо, яких вони вважають. Ну, правда, показала дві дитячі карти. А <clears throat> друга дитяча ще й просто, ну, це ж просто дурак. Вони їх <laughs> вважають взагалі без розуму. Тому більше я не буду на них дивитися. От, от хай отак і буде, хай вони там розвалюються, кипять у пеклі, що, що завгодно. Я просто вам зараз хочу передати інформацію, яка мені прийшла, бо її вона, я різне питала, і я думаю, вам теж буде цікаво, що вважають про них вищі сили. Просто ця інформація, я ж кажу, от чим вона, карти вони такі більш конкретні, а вона така, ну, загальна. Загальна, і я так розумію, це не зараз, а так взагалі. Тому дивіться, перше я що питала, а ну, про карму Росії. Карма – це те, що, ну, що вони от заробили і що вони потім отримують за це. І я питала карма ж, ну, вона ж в різні моменти різна буває. І я мала на увазі от за це, що вони наробили. Вони наробили в нашій країні, вони наробили взагалі. От як вони це, для них це обернеться. І мені отаке прийшло. Вони забудуть своє ім'я. Вони будуть ніхто і звати їх ніяк. Для них це буде страшніше за все. Вони будуть втрачені для світу та людства. Про них всі забудуть, вони зникнуть назавжди. От отака відповідь прийшла, коли я питала про карму Росії. Далі, дивіться, що я ще питала. Я питала ой, про... Ну, от я коли збиралася робити розклад великий, я ж хотіла спитати, чи люди такі, от чого вони такі ем, безжальні, от таке враження неемпатичні, от взагалі вони як, як зомбі якісь, от чому вони такі? І мені таке, така відповідь прийшла.
Е, от зараз буде російською, я коли знімала про Україну, я там розповідала, чому у мене є російською, є українською. Тому, якщо цікаво, подивіться, не буду повторюватись просто, просто от ця буде відповідь, бо я в різні моменти питала, і мені по-різному приходило. Чому вони такі? Они погрязли во тьме. Их ждет расплата за это. Да, они сами виноваты. Они меня не слышат и не хотят даже немножко напрячься, чтобы услышать. Им нравится сидеть во тьме и в грязи. Я сделал их светлыми изначально, но там собралось со всего света самые темные сущности. Они будут есть друг друга. От тут я, чесно кажучи, у мене там прям питання стоїть, я не дуже зрозуміла, це в якому буквальному сенсі чи в переносному, в енергетичному, не знаю. От як прийшло, так і вам передаю. Это будет ужасно, но это их расплата за непослушание высшим силам. Ну, от таке. Далі. Я питала, а ну, я ж збиралась іще е, дивитися, от Путін, як він для своєї країни, що він там для них зробив і до чого призвело все. Мені відповіда... я спитала, хто він такий. Це страшна істота, бездушна. У неї немає місця для жалості і світла. Це мій антипод. Ну, це так мені відповіла та вищі сили так. Я створив його, щоб розбудити людство, але він вийшов з-під контролю. Йому допомагали темні цивілізації. На цій території панує зло в чистому вигляді. Воно згине, виконує свою роль і згине. Їх неможливо було розбудити по-інакшому. Ну, як, як я зрозуміла, у мене теж тут питання стоїть, це тих людей, хто на, ті, на тій території. Хто зможе прокинутись, той прокинеться, інші підуть з планети. Ну, от так. На це питання мені відповіли. Так, і ще, а, і все ж таки, я ж, я ж настойчиво хотіла зрозуміти, а що ж таки буде, не просто так взагалі. І я спитала, ну що ж таки буде відбуватися саме, ну, які події. І ви знаєте, мене це от прям здивувало, я щось так не очікувала, бо така дивна відповідь прийшла. От я спитала, що буде відбуватись. Мені таке прийшло. На перший погляд нічого поганого. Але це буде жах. Він буде у них в душах. Вони будуть горіти зсередини. Вони не будуть розуміти, що відбувається, і їм буде страшно. Розпочнеться те, на що ви чекали стільки років. Темрява, суцільна темрява. Вони будуть готові на, на будь-що, тільки б зупинити, зупинити це.
Вони як втратять розум. Червоні очі без думок. От мені прямо образи, образи такі приходили. Налякані люди, діти кричать, але вони на це заслужили. Ну от, що мені прийшло, то я й вам передала. Ну от сьогодні вийшло отак от. Я сподівалася, що в мене буде щось подібне. От коли робила для України, воно як, знаєте, як річечка текло і як пісенька співалося. А це, ну, прям неможливо. Я не можу, от прям, може, стоїть якась, ну, я не думаю, що це прям якась заборода. Ні, це, це щось моє. Щось я, ну, от, якось так от не пішло. Ну, от, що, що змогла, то змогла, називається. <laughs> Тому, дивіться, я хочу ще робити і для інших країн, бо мені дуже цікаво, наприклад, от як буде це, ну, от що робить, наприклад, та ж Америка, Китай, Європа, що для них це буде? От що, яка в них доля після всіх оцих подій, які, як вони до нашої війни, ну, відносились і як вони діяли, і що для них це буде. Тому сподіваюся, що там буде якось легше, бо по Росії щось так важко пішло. Ну, нічого. Бажаю вам всього найкращого, бережіть себе. Дякую всім, хто додивився до кінця. Ставте вподобайку, якщо сподобалось, підписуйтесь. Дякую. До побачення.